Ви спитаєте, що це? А я вам зараз розкажу. Ні, насправді я дуже сильно зраділа, коли побачила, що це. Відкриваємо. Це набір зліплення динозаврів. Відеоуроки з тим, як ліпити цих динозавриків, якщо ти ніколи цього не робив і не знаєш в цілому, як це все зробити. Ну і далі поїхали. Шматок глини. Супер універсальний подарунок для творчої людини, тому що по факту з цієї глини можна виліпити, ну, все, що завгодно. Від каблучок до, я не знаю, якихось декоративних штучок собі там в спальню кімнату. Фарби. Я так розумію, що це, напевно, акрилові фарби і лак. У мене цього добра вистачає, тому навіть зможемо поекспериментувати. Інструменти. Отут цікаво, бо я до цього вже ліпила з глини, але в мене не було для цього інструментів, я просто там якось сама з підручних всяких штук якось собі допомагала. Unpacking. А, ой. Для розумних є наклеєчка. Слухайте, та тут так багатько всього. Коротше, оце, я так розумію, оці дві штучки це для зашліфовування, щоб все було гладенько, гарненько і потім гарно покрилося лаком. Хвилинка б'юті-блогу. Ось отакі от інструменти, ну, все видно, так? Добре, що є інструкція, того що я навіть не знаю, що ними треба робити. Бачите, вони всі такі різні. Ой, в мене рухається світло. Мене зараз, напевно, не буде видно через сонечко. Ну, ми майже закінчили. Коротше, така от ціла купка інструментів і стаканчик для водички. Того, що коли ти ліпиш з глини, водичка знадобиться. Ну, але я думаю, і для фарби в цілому теж. Ну, коротше, просто раптом ви захочеш чаю випити, кави попити. Теж хай буде. Ну, і в цілому все. Дякую моєму таємному Сантові. Дякую Miracle Box. Я сподіваюся, що ви називаєтесь саме так, я правильно кажу вашу назву. От, я їх відмічу. Це не проплачена реклама. <laughs> От, тому даруйте людям подарунки, робіть щастя. І дякую, що подивилися.